Привіт! Сьогодні я покажу, як просто створити такого медведика. Це розміри заготовок та тканини, можете зробити скріншот. Використовую жіночі колготки та синтепух. Синтепух огортаємо колготками, фіксуємо ниткою, вимірюємо необхідний розмір та обрізаємо. Так робимо всі заготовки. Тепер мордочка. Ділимо заготовку навпіл та міцно фіксуємо. Прошиваємо посмішку. Спочатку з одного боку, міцно фіксуємо знову, щоб наша посмішка не роз'їхалася. Тепер так само робимо з іншого боку. Не забуваємо знову ж таки фіксувати. І вже ведмедик починає посміхатися. Прошиваємо, пришиваємо мордочку до голівки таким чином, щоб не було видно швів. Голочка пірнає глибоко, підхоплюючи нижню частину, і таким чином у вас не буде виглядати. Знову таки міцно-міцно фіксуємо. Зробимо намітку, де будуть очі. Прошиваємо декілька разів із сторони в сторону наскрізь, знову фіксуємо. З іншого боку так само. І в нас вже щось з'являється схоже на голівку. Тепер робимо рельєф голівки. Вниз в підборіддя, вбік вверху, там, де буде вушко, вбік в інше вушко і знову в підборіддя. Виводимо в хвостика і починаємо підтягувати та спостерігаємо магію, як наша голівка змінює рельєф. Підтягнули і знову ж таки міцно фіксуємо. Голівка ведмедика готова. Лапки, ніжки. У нас буде три пальчика. Тут слова зайві, головне увага. Робимо утягування та закріплюємо. І лапка майже готова.
Тепер ми будемо робити посередині утягування, для того, щоб лапка була більш така не пухка, а приплюснута. Тепер із сторони в сторону для формування самої форми лапки. Фіксуємо, і лапка готова. Так само робимо і другу. Тепер прошиваємо лапки ручки. З кульки робимо продовгувату форму, ніби ліпимо за допомогою затягування. Прошиваємо малесенькими кроками, щоб наш шовчик був ледь такий помітний. Сподіваюся, тут всім все зрозуміло. Є. Тепер ми відділяємо третю частину лапки, для того, щоб була лапка. Тут я увагу вашу звертаю на те, що треба слідкувати, де права, де вліва. Це намітка в нас для того, щоб ми бачили, де буде кріпитися лапка. І у нас права та ліва прошивання йде в різні сторони. Ось так, щоб у вас було. Слідкуйте за цим. Так, черга вушок. З кульки ми робимо знову ж таки пласке вушко за допомогою утягування. Одна утяжечка посередині, і в нас уже з вами готове вушко. І так само робимо ще одне. Тепер прошиваємо тулуб. Швом голка вперед, пронизуємо тканину по всьому периметру та стягуємо, щоб був такий мішечок. Всередину наповнювач і стягуємо та фіксуємо. Робимо вузлик такий. І це в нас буде наш тулуб. Є, зафіксували. Тепер нам потрібно зробити медведику фігурку.
Ми йому робимо більш такий приплюснутий тулуб за допомогою утяжки, і тулуб у нас готовий. Кріпимо голівку. Так само намагаємось, щоб швів не було видно, голочку занурюємо глибоко. Слідкуємо, щоб не було їх видно, тих швів. Ззаду тут у нас заховається все, наша шапочка, каптурик, але все рівно треба, щоб було охайно. Кріпимо лапки. Ось так, знову ж таки, глибоко голочка занурюється, гарно підтягується, і тоді у вас буде дуже охайна робота. Тепер другу кріпимо. Так, і у нас вже щось тут вимальовується. Голочку виводимо там, де буде хвостик, і кріпимо хвостик. Коли закріпили хвостика, то якщо є ще ниточка, її варто вивести в бік, де буде лапка. Як намистинку вдягаємо лапку, таку лапку-ручку, і пронизуємо на, ну, через весь тулуб. І знову ж таки кріпимо другу. Закріпили і прошиваємо декілька разів, щоб в нас гарно лапка кріпилася, і дитинка, коли буде гратися, не змогла відірвати. До речі, ниточку використовуйте армовану, міцну. Перевіряємо, лапки рухаються, все супер. Тепер прошиваємо шапочку. Швом голка назад, навкосини, краще на машинці, але я показую вам біля камеру. Прошию за кадром, тепер відрізаємо. Вивертаємо, трішки наповнюємо потім синтепухом, спочатку примірочка підійшло трошечки синтепухом для форми. І тепер кріпимо. Можна клеєм, термоклеєм, але я буду пришивати, тому що так надійніше, і якщо лялечка десь буде Дуже в теплі, коли жарко, там, чи в машині, чи де, бо зараз літо, то може клей розклеїтися. Тепер фіксуємо форму шапочки. Ось так ниточку я вивожу в сам кінчик шапочки і фіксую знизу, щоб трішечки були такі милі зморшки. Фіксую цю шапочку і пришиваємо, кріпимо вушка. Є одне, і виводимо в другу частину і кріпимо друге вушко так само. Так, є. Клеїмо оченята. За допомогою я використовую суперклей, і він не боїться температури. Тепер носик клеїмо, і буде саме приємне це тонування медведика. Тоную я медведика, взагалі іграшки і лялечки я тоную сухою косметикою, і потім можна закріпити лаком для волосся або для нігтів. Але так як я це буду робити для дитинки, то я не буду нічим а, бризкати, закріпляти, щоб не було запаху різкого. Бровки, тонуємо лапки. Я думаю, робота дуже проста, вам стане в нагоді на подаруночки для своїх діточок, для внуків, для рідних, для близьких. І якщо вам сподобалася робота, будь ласка, лайкайте, підписуйтесь, репостіть. До нових зустрічей, до нових таких легких майстер-класів. З вами була Sava Vitalina. На все добре!